Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці White Side.
І так, я думаю, що багато наших користувачів, наших глядачів вже давно знайомі з White Side. І чого ми зібрались тут?
White Side випустив новенький дроп. Наразі вийшло 4 смаки. У нас повний sold out, тому баночки ми покажемо вам тільки на картинці. Ось вони. <laughs> Так, вийшло 4 нових смаки. Це у нас Єгермейстер, це у нас Lemo Rush, це у нас Orange та Pine Milk. Доволі прикольні смаки, про які ми сьогодні і поговоримо.
Так, ми вже прокурювали ці всі смаки, тому нам є чим поділитися з вами. А ви поки підпишіться на наш канал, поставте обов'язково лайк і напишіть нам коментар, чи давно ви знайомі з White Side і взагалі чи куштували цей продукт.
Сьогодні у нас трошки незвичний випуск, тому що ми не будемо прокурювати останні смаки, які ми не прокурили, тому що ми прокурили всі смаки. Сьогодні ми вже заміксували. Чашечка у нас гріється. В чашечці у нас забито що?
У нас там забитий Єгермейстер, друзі, і Lemo Rush.
Так, в міксах ми ще не прокурювали ці смаки, тому зараз будемо куштувати мікс і розповідати вам про смаки в соло.
Угу.
Поїхали!
Ну що, друзі, поки розкурюємо наш суперкрутецький мікс, давайте трошки поговоримо про White Side і про новий дроп їх. На сьогоднішній день ці смаки, цей новий дроп вийшов в фасуваннях 100 грамів, це Jägermeister Orange і Lemo Rush, і в 40-грамовці вийшов смак міксований Pine Milk. Ми їх вже всі, повторюсь, ще раз прокурили, не змогли втриматися, тому сьогодні так міксуємо і дивимося, як смаки будуть міксуватися між собою. Що ще сказати, з White Side ми знайомі вже, не знаю, 100 років, дуже давно ми плідно слідкуємо за розвитком цього бренду. Ви не зупиняєтесь і постійно придумуєте нові мікси та нові смаки для своїх клієнтів, для того, щоб вас куштували, купували і насолоджувалися. І, блін, ну, White Side настільки багато робить роботи, що воно рано чи пізно по-любому вистрелює.
Що, поїхали по смакам. Почнемо з Єгермейстеру.
Це, напевно, найцікавіший смак з цього дропу. Зразу такий стовпчику підемо. <laughs> Мені цей смак дуже сподобався. Гарно відчувається смак Єгермейстеру. От ти коли куриш, у тебе у роті залишається прямо цей присмак лікеру. Він такий обволакує весь рот твій.
Угу.
Але мені тут не вистачило алкогольної нотки. Вона, ну, я її взагалі не відчув. Але сам смак по собі дуже класний. Він трав'янистий, лікерний, але без алкоголю.
Я погоджуюсь з тобою, тому що ми робили таку дегустацію, нюхали jager, який він є, і цей смак тут, блін, ну вони майже ідентичні, і це дуже круто, смак прикольний. До речі, мені здається, що у всіх виробників, у яких виходив jager, він виходить по-своєму класний. Але от у White Side, ну, майже 100% потрапляння саме в смак алкогольного цього. З приводу алкогольної нотки, ну, блін, прям явно і так вираженої немає нотки ніякої алкогольної, але ти розумієш, що ти куриш Єгермейстер, і може воно там десь на підсвідомості відкладається.
Так, його ні з чим не переплутаєш. Це точно Єгермейстер.
Поділюсь враженнями про Orange. Це моносмак просто апельсину. Він вийшов достатньо класний. З пачки мені дуже пахло цією шипучкою апельсиновою, прям я ж відчувала кислоту. Сам смак, він насичений, дуже класна аромка. Відчувається і смак апельсину, і оця от кислинка, яка потрібна. Мені здається, що навіть десь там на фоні відчувається трошки цедри. Ну, смак дуже вдалий, мені особисто сподобався.
Так, це один з найкращих апельсинів на ринку. Мені також він дуже сподобався, дуже зайшов, так що раджу скуштувати.
Так, маленька вставочка, хто ще не знайомий з White Side, бо ми не сказали, це середня міцність.
Так, це середня міцність.
От, тому, якщо ви полюбляєте щось таке класне і ще до сих пір не куштували White Side, welcome в опис під цим відео. Я сподіваюся, що на момент виходу ми поповнимо вже точно запаси, тому що вони там десь до нас вже планують їхати. Було дуже неочікувано, що розкуплять так швидко новий дроп. От, і куштуйте, і не забувайте про промокод.
Ютуб.
<laughs> Ти наче так легенько покликав Ютуб.
І завершує цей дроп 100 грамовок смак Lemo Rush. Це, як заявляє виробник, смак лимону кисло-солодкий, без гірчинки, без цедри. Тут я трошки не погоджуюсь. Сам смак по собі прикольний, але коли ти куриш, ну я б не сказав, що це чистий лимон якийсь, мені здається, він якийсь міксований трошки. Я не знаю, може якось чи з лаймом він, чи ну, якийсь є ще додатковий присмак, але цей присмак його не псує, а навпаки доповнює. І цей смак можна курити в соло. Він дуже класний, мені сподобався. Але я б не сказав, що це прям чистий лимон.
Що сказати? Та, в принципі, прикольний смак. Якщо чесно, я прям не дуже там відчувала, як ти кажеш, от лайм. Мені кисленько було, мені сподобалось.
Ну, я так образно сказав, що лайм. Ну, мені...
Просто ти вже такий, знаєш, поціновувач, прям там кожну нотку відчуваєш.
Да. <laughs> Забили там диню з виноградом. Маракуя, ананас. О, точно. Нотки маракуї відчуваються. <laughs> Ну, десь так.
Ми виріжемо цей прикол. Слухай, ну, блін, міцність класна, я вже така
<laughs>
на релаксі. І давайте я розкажу вам про останній смак. Це ось така от миленька 40-грамовочка. До речі, ми казали, що не будемо зупинятися на дизайні, бо у нас немає цих зараз в наявності упаковок, але дивіться, які миленькі 40-грамовочки. Ну, вона також прикольна, ми вже прикріпили, ви бачили. Дуже класний дизайн у White Side, мені подобається.
І я хочу ще додати по баночкам 40-грамовкам. Вони дуже зручні. Коли ти ставиш один на одного, вони не з'їжджають, тобто у них є така виямка. У деяких виробників, які роблять також фасування 40 або 50 грамів в баночках, ці баночки з пласким дном і нема такої виямки зверху, і вони з'їжджають. Тобто ти, коли ставиш один на одного, вони падають. Тут прям, ну, лайкос за ці баночки, ти можеш піраміду таку вистроїти, і вони будуть стояти дуже надійно.
Угу. Да. Продовжу про Pine Milk. Це ананас з таким смаком молочно-вершковим. Виробник описує цей смак такий, що він як пінаколада, тільки без кокосу, з смаком ананасу та ніжної кремовості. В принципі, я погоджуюсь, тут гарно відчувається ананас, і оця от кремовість, вона додає якоїсь м'якості самому міксу. Куриться приємно, класно, можна туди нічого не додавати, курити просто як соломікс, це, напевно, тупо звучить, тому що це мікс уже, але, ну, тобто, немає нічого лишнього, і мені він також сподобався.
Так, мені навіть нема чого додати. Смак класний. Так, як заявлено, так і куриця. Мені сподобався.
Тепер поговоримо про мікс коротенько. Розповідай поки що. Прицінюсь.
Мікс. Я забив 60% єгермейстеру і 40% лимону. На початку все забив Єгермейстер. У нього дуже виразна, дуже яскрава аромка. Лимон не відчувався. Але згодом, як прокурюєш чашечку, то з'являється цей цитрусовий лимонний присмак. Ну, мені сподобалося гарне поєднання Єгермейстера з цитрусовими. Це, ну, я думаю, дуже класний мікс.
Да, в житті, я думаю, що також можна робити такий коктейльчик. Трошки додам, багато трав'янистості дійсно в єгері, можливо, його навіть треба ну, міксувати в трошки інших пропорціях, але лимон проявляється, я особисто відчуваю його, коли вже видихаю. Тобто на видиху йде оця от трав'янистість, і вона компонується разом з самим оцим лимоном, тобто є такий гарний присмак кислинки. Мікс достатньо приємний, ну, мені також подобається. Я думаю, що якщо, наприклад, забити Єгермейстер з тим же оранжем, він буде взагалі суперський.
Так, згоден.
Дуже прикольний, я думаю. Прям чекаю, коли ми це зробимо і скуштуємо. Що, є у нас там якийсь сюрприз для наших любих підписників?
Звичайно, у нас є сюрприз для наших любих підписників. Ми розіграємо цілих 3 банки з нового дропу від White Side. Це буде Jägermeister, Orange та Lemo Rush.
Побавимо вас трошки 100-грамовочками.
Так, щоб отримати 3 баночки, вам треба перейти на наш інстаграм і виконати умови під постом з цим відео. Хай щастить і чекайте наступного огляду, де ми розіграємо ці баночки.
Тобто буде тільки один переможець, який отримає 300 грам суперського продукту від White Side. Новий дроп, який, нагадаю, розкупили як гарячі пиріжки. Я думаю, що за це варто поборотися. Можливо, я буду приймати участь.
Що, підсумки по дропу?
Так.
Загалом, дроп мені сподобався.
Прям топові, які я можу відзначити, це буде у нас Jägermeister і Orange. Це прям супер. Мені залетіли, дуже смачний продукт.
На ура, як то кажуть, так.
<laughs> Так, Pine Milk і Lemo Rush також непогані, але до топа трошечки не дотягнули, бо ці смаки затьмарили їх.
Ну, як завжди, є хтось на першому місці, хтось на другому.
<laughs> Так. А ти погодишся зі мною? Вона сказала так. <laughs>
Ура! Так, я погоджуюсь, але мені і Pine Milk дуже сподобався. Ну, тобто, якщо, наприклад, брати мене як просто людинку, яка буде прокурювати смаки, то, напевно, Єгер просто він такий достатньо незвичний. Це вже для тих людей, які прикурилися, які хочуть щось спробувати новеньке, яким набридли всякі фрукти, хочуть створити свій якийсь особливий мікс. Так, це круто. Плюс, ну, дуже мало на ринку випускають саме єгерів. От Smoke Mafia була, але, на жаль, вже немає, тобто ви вже не зможете скуштувати цей смак, ну, може, десь там у когось на залишках, хіба що. Гуцул єгер, але він зовсім інший, ну, тобто він більше настояний на єгері, тобто це інший крафтовий так, продукт, це була безаромка, тому він не в порівнянні.
Ну, це ж безаромка була, так.
А от саме смак Єгермейстеру поки що є тільки у White Side.
Дякуємо, що дивились цей випуск до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому відосу. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Напишіть коментар під цим випуском, щоб наше відео просувалося і більше глядачів побачили і познайомились з цим продуктом.
Так. Окремо хочу сказати, що дякую White Side за те, що висилають нам такі смачні мікси і дають можливість познайомити багато користувачів з цим продуктом. Напевно, якщо ви не дивилися наші минулі випуски про і огляди про White Side, то ви можете їх подивитися ось тут. І в кожному я буду невпинно співати оди White Side, тому що я захоплююсь цим виробником. Вони пророблюють неймовірно важку роботу для того, щоб ви ввечері насолоджувалися дійсно смачним продуктом. Тому не зупиняйтеся, продовжуйте далі, у вас дуже класні мікси. Якщо хтось не знайомий з 40-грамовочками, це взагалі, ну, дуже багато тут класних міксів. Я вас запрошую на сайт Вдихай Чілл для того, щоб ви подивилися опис, познайомилися, замовили і впевнилися. Якщо не вірите нам, то перевіряйте на собі. Я впевнена, що ви залишитеся задоволеними. Будемо робити димну тяжечку.
Димна тяжечка за вас. Приймайте участь в нашому розіграші, вигравайте, насолоджуйтеся і до нових оглядів. Всім пока!
Всім пока.
Вдихай чілл, вдихай кайф.